Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми навчимось знаходити довжину відрізка за координатами його початку і кінця, а також подивимось, як знайти середину відрізку. Якщо у нас є дві точки А і Б, А, наприклад, з координатами x1, y1, Б з координатами x2, y2, то ми можемо знайти його довжину. Для цього користуються такою формулою. Довжина АБ дорівнює корень з x2 мінус x1 в квадраті плюс y2 мінус y1 в квадраті. На перший погляд, ця формула може здаватись складною, але насправді запам'ятати її дуже просто. Допоможе у цьому теорема Піфагора. На рисунку у нас прямокутний трикутник, причому АБ – це його гіпотенуза. Ми знаємо, що за теоремою Піфагора квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. А якою буде довжина катетів? Наприклад, той, що знизу, іде від x1 до x2, а значить його довжина буде дорівнювати x2 мінус x1. Для того, щоб це було легше зрозуміти, ми можемо взяти в якості прикладу конкретні числа. Якщо x1 дорівнює 2, x2 дорівнює 7, то відрізок, який їх з'єднує, має довжину 7 мінус 2, тобто 5. Виходить, що у нашій формулі довжини відрізку x2 мінус x1 – це довжина одного катету, y2 мінус y1 – відповідно довжина іншого катету. І так як нам потрібен не квадрат гіпотенузи, а сама гіпотенуза, то ми видобуваємо квадратний корінь. Тож, по суті, ця формула – це окремий випадок теореми Піфагора. Для тих чисел, які у нас зараз на рисунку, ми маємо, що довжина відрізку АБ дорівнює під квадратним коренем. Такий вираз. 7 відняти 2 в квадраті. 7 – це у нас координата х для точки B, 2 – це координата х для точки А. Ми їх віднімаємо і підносимо цю різницю до квадрату. Також додаємо те ж саме, але з координатами y. 5 – це y-координата для точки А. Для точки Б її y-координата дорівнює 1. Отже, 5 мінус 1 і все це в квадраті. 7 відняти 2 – це буде 5, тож маємо 5 в квадраті. 5 відняти 1 – 4. Отже, врешті-решт, ми маємо обчислити значення корень з 5 в квадраті плюс 4 в квадраті. Підносимо до квадрату 5 і 4, маємо корень з 41. Отже, це і буде довжина відрізка АБ. Корень 41 не видобувається, винести ми тут нічого не можемо за знак кореня, тож залишаємо відповідь такою. Давайте за допомогою цієї формули також знайдемо відстань між точками А з координатами 10, 14 і Б з координатами 5, 2.
Підставляємо значення у формулу. Замість x2 підставляємо 5, х-координата точки B, замість x1 10, y2 це у нас 2, і y1 дорівнює 14. Тепер рахуємо. 5 мінус 10 це буде мінус 5, мінус 5 в квадраті дорівнює 25. 2 мінус 14 це мінус 12, мінус 12 в квадраті 144. Отже, маємо корень квадратний з 25 плюс 144. Або корень квадратний зі 169. Ми знаємо, що 13 помножити на 13 – це 169. Отже, тут відповідь 13. Також давайте поговоримо про середину відрізку. Якщо ми знаємо координати початку і кінця відрізку, то можемо легко знайти координати його середини. По суті, це буде середнє арифметичне. Наприклад, координата х для середини відрізку – це сума х координат його кінців, поділена на 2. Так само і для y. Тож запам'ятати ці формули буде зовсім нескладно. Припустимо, у нас наступна задача. Знайти координати середини відрізка BC, якщо B має координати 5, 4, C координати 3, 2. Підставляємо у формулу значення для x1 і x2 і маємо 5 плюс 3, все це поділити на 2. Обчислюємо, отримаємо 4. Аналогічно для y-координати. Підставляємо замість y1 4, замість y2 2, все це ділимо на 2. Врешті-решт отримаємо 6 поділити на 2, це дорівнює 3. Отже, координати середини цього відрізку 4, 3. Не забувайте, спочатку x, потім y. Саме в такому порядку. І ще одна задача. Точка С – середина відрізка АБ. Знайдіть координати точки Б, якщо А має координати 3, мінус 4, С з координатами 2, 1. Тут зверніть увагу, що нам дають один із кінців відрізка і його середину, а треба знайти координати іншого кінця. Тож замість х0 ми тут підставимо двійку. І це буде дорівнювати. Замість х1 підставляємо 3, це х-координата точки А. Додати xb ми не знаємо і якраз його шукаємо, тож залишаємо це змінною. Ділимо все це на 2. Перед нами пропорція. Для зручності я можу записати 2 як 2 перших.
І тепер згадуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх дорівнює добутку середніх. 3 плюс xb помножене на 1, тобто буде просто 3 плюс xb, дорівнює 2 помножити на 2, дорівнює 4. Розв'язуємо це рівняння. Xb дорівнює 4 мінус 3 дорівнює 1. Аналогічно для координати y. Підставляємо у формулу, отримаємо, що 1, тобто це y координата середини відрізку, дорівнює мінус 4 додати yb і все це поділити на 2. За основною властивістю пропорції отримаємо мінус 4 плюс yb дорівнює 2, yb дорівнює 2 плюс 4, тобто 6. Виходить, точка B має координати 1, 6. Що ж, сьогодні ми поговорили про довжину відрізку і середину відрізку. Дякую всім за увагу і чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!